Шановні друзі, шановні наші партнери, шановні колеги, шановні наші українці, компанія «Прилуки-ГАРАНТБУД», компанія «Птахи Прилуччини» і наша спільна торгова марка «Біла Льошка», яку ви вже знаєте, бачите, яка практично в кожному дворі і зараз це свято, мабуть, і на столі. Дозвольте від себе особисто, від мого колективу привітати вас з цим чудовим, весняним, світлим, найбільшим християнським святом – Великоднем. Я не говорю зараз про наші бажання. Бажання в кожного українця єдине – мир. І сьогодні, коли ми всі освячували наші Пасхи, запалювали свічку, то десь в кожного були засмучені очі, тому що наші друзі, наші партнери, та практично у кожного в родині є той, хто зараз в Збройних силах України. І Збройні сили України дають нам можливість святкувати його під мирним українським небом. Четверта Пасха, четвертий Великодень проходить в стані війни. І великі надії про те, що, мабуть, що це буде остання Пасха в стані війни. Тому що мир – це єдине, що зараз носить кожен українець в серці. За кожну дитину, кожну родину хочеться зараз просто зжать кулаки і сказати: життя вільне, гарне, українське, незалежне. Тому, дорогі друзі, зі світлим Христовим Воскресінням, Божого благословіння кожному з вас і вашим родинам, нашій Україні, з великим християнським святом.